Шановні колеги освітяни, в назві нашої спільноти є таке магічне слово «світло». І добре, що є світло зараз в цій кімнаті, де я працюю, і я маю можливість віртуально, правда, але зустрітися з вами. Присвячена ця праця підручнику інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для першого класу. Він виданий у двох частинах. На першому слайді тут великими буквами автори вказані: Надія Бібік, це я, ваш візаві, і Галина Бондарчук. Я працюю в Академії педагогічних наук України у відділі початкової освіти. Ну, більше я хотіла сказати про свою співавторку Галину Бондарчук, це діючий учитель. І це дуже добре, що і науковець, і вчитель працює з підручником, готує підручник. Є можливість нам узгодити е, такі два тренди, щоб вчителю було легко, а учню цікаво. Як ми цього, як думаємо, <laughs> домагалися, я розкрию поступово. Що стосується Галини Бондарчук, то вона пройшла апробацію за вчительським столом всю лінійку підручників від першого по четвертий клас. А це важливо, що один авторський колектив забезпечував всю лінійку. Таким чином можна було досягти ускладнення і завдань, і, і змісту на всьому діапазоні школи, передбачити, щоб не було дублювання інших речей. Найперше, чому ми маємо такі підстави сказати, що вчителю буде легко працювати з цим підручником, тому що найперше, що всі теми структуровано відповідно до уроків, і вчителеві не доведеться робити такі, таке планування уроків, зіставляти такі документи, як державний стандарт, типова освітня програма і так далі. Це вже зроблено. І ще, що важливо підкреслити для тих, хто буде працювати з цим підручником, що він повністю відповідає типовій освітній програмі, яка розроблена під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Ну, це ім'я, звичайно, вам добре знайоме.
Що закладено в типовій освітній програмі, що важливо для вчителя і полегшує його працю, як ми думаємо? Наступність і перспективність між класами і циклами навчання. Взаємоузгоджено цілі, зміст, результати освітнього процесу. Чітко окреслено очікувані результати в такому сенсі, що їх можна виміряти, тобто в діагностувальних завданнях. І такі приклади завдань, вони розкидані і по всьому підручнику, які передбачають вимірювання результатів навчання, що ми зможемо подивитись, як просувається учень. В інтернет-підтримці, яка супроводжує цей підручник, будуть теж закладені ці завдання, з якими я чуть пізніше вам їх покажу, які дадуть змогу побачити, як учень досягає результатів. Як бачите, перед вами малюнки, які показують, як інтегрується зміст, які освітні галузі задіяні в цьому змісті, і ви бачите це в кольорових малюнках. І тут я принагідно хочу сказати, що видавництво подбало, щоб малюнки були виконані, це не ті мандрівні інтернетівські малюнки, які вмонтовані в підручник, ні в якому разі. Це ексклюзивні малюнки, виготовлені в цьому видавництві «Ranok» саме для цього підручника і саме для дітей цього, цієї вікової категорії, щоб їх подразнювали малюнки, щоб вони розкривали смисли. Ми з вами, ті, хто працює з дітьми молодшого шкільного віку, ми знаємо, що найбільший подразник дитячої активності – це новизна. Новизна, але не строкатість, не, не перебір, не занадто багато, бо сьогоднішній школяр про кліпове сприймання – це і телевізор, і гаджет, і все решта. То ми намагались, щоб якщо малюнок, то це смисли, це зміст, це ілюстрація змісту, а не е, колір заради кольору і кількість заради кількості. Ну от і соціальна, здоров'я збережувальна, природничі галузі інтегровані у цьому підручнику. Кожен із цих складників має свою специфіку. І важливо, що на здоров'я збережувальна сьогодні виходить, на, на жаль, на такий пріоритетний план, Підручником ми даємо змогу вчителеві і учням працювати над питаннями безпекових характеристик навколишнього світу, щоб себе зберегти, щоб попередити різноманітні ситуації, в яких може потрапити дитина. Орієнтир для забезпечення державного стандарту підручнику є об'єкти контролю і оцінювання, і не тільки на завершенні першого циклу навчання, а і далі по четвертий клас, бо лінійка забезпечена. А в першому класі ми окреслили те, що тільки може бути досягнуто на кінець першого класу, що відповідає програмі. Ми дбаємо про те, щоб дитина вчилася взаємодіяти з іншими людьми і в навчанні, і, і поза навчанням, оцінювати вчинки, різні моделі поведінки інших людей. Бачите, ось на малюночку, а малюночки там і різні, в тому числі і комікси, наприклад, як діяти в цих ситуаціях, кого можна кликати на допомогу. Ми персоніфікуємо всі завдання, звертаємось до учня, щоб йому було цікаво розв'язувати ці запитання, ці завдання, тому що в системі компетентнісного підходу, який ми реалізуємо і не тільки ми в своєму підручнику, і у всіх навчально-методичних матеріалах, і, і вчитель, і учень працює у координатах компетентнісного підходу, що означає не тільки знати, а оце знання застосувати на практиці відносно себе і тих ситуацій, в яких може перебувати е, е, учень цієї вікової категорії. І я тут е, вивела е, такі характеристики підручника. Вищий рівень діалогічності, адресованості до учня, персоніфікованості, тобто як розглянь малюнок, подивись, як ти дієш в цих ситуаціях, як показані персонажі. Зв'язок з життєвим досвідом і смисловою сферою учня – це є наріжним каменем для розгортання завдань, малюнків, текстів у цьому підручнику. Включення ситуації, контексту, в якому учень може виявити свою обізнаність. Як ми вважаємо, ми досягали реалізації засобами, якими засобами? От тут ми і говоримо вже про те, чому дітям має бути цікаво. Тому що доступність, ми дбали про доступність і емоційну привабливість текстів, їх інструментальну цінність. Що значить інструментальна цінність? Це значить те, що можна в житті побачити. Це не щось абстрактне, а що можна і застосувати Це як інструмент для того, щоб випробувати, попробувати, застосувати у житті. Важливо, що ми дбали про відповідність обсягу кількості практичних завдань і вправ можливостям учнів. І важливо, ще хочу підкреслити, щоб була частотність застосування тих завдань, які безпосередньо виходять на результат. Не тільки посильність, а і необхідна частотність для відпрацювання програмових компетентностей. Інтернет-підтримка, шановні колеги, містить навчальні фільми, дуже важливо, слайд-шоу, презентації. Все апробовано, і в процесі підготовки коригувались і завдання, і які можна було поправити, точніше адресувати для учнів. Там і додаткові завдання для індивідуальної та групової роботи. Це відео інструкції з проведення дослідів, дуже привабливо оформлені. Ну, важливо, що онлайн-тестування за кожною темою. А все, що вас буде ще цікавити додатково, я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось на веб-семінарах. Ви обліковуйте ці запитання, накопичуйте, ну, не тільки для мене. І можна одержати на них відповідь на сайті видавництва «Ranok», який дбає про те, щоб був зворотній зв'язок. Бажаю вам здоров'я, бажаю без тривог, без повітряних, а головне, без душевних тривог, бути спокійними за тих людей, яких любите і хто для вас найважливіший. Всього доброго.